Усім доброго дня. У мене сьогодні зранку день не задався. Спочатку козьол запхав роги між кола і не міг витягнути. Викорчовували його, ті роги з того кола. А потім, дивіться, що чуть теплиця не згоріла. Красота. Внучок, сонечко моє ясне, взяв зажигалку і підпалив. Єдине, що радує, що це двері, а не боковушка, бо прийшлось би купляти клейонку наново. Клейонка дорога. По-друге, воно почало горіти, плавитися. Він пробував гасити сам руками. Трохи ця клейонка на руки попала. І по-друге, що він побачив, що він не може погасити, він бігом прибіг, покликав нас, то он шланг, гасили шлангом. Добре, що вода близько. Такі вони діти, квіти життя. <laughs> Чуть бабі теплицю не спалили. Ми на них не сваримося, бо я думаю, якби ми насварилися, то вони б боялися би сказати, по-перше, по-друге, десь би сховалися, і теплиця би точно згоріла би повністю. Бо ми в хаті були, не бачили. А так, він не боявся сказати і покликав на допомогу. Ну, дочка йому пояснила, що так не можна робити. Не знаю, дійшло чи ні. Ну, думаю, він не буде більше так робити, бо він трохи ці попадало капочки цієї клейонки йому на руки попекло. То думаю, він вже так не зробить. До чого я, що ми не сварилися? Сусідів колись, коли діти теж були малі, з цього хлопчик з цієї хати, і там слідуща хата, там хлопчик. Коротше, там далі є хата, і, ну, город, а і хата. І біля тої хати ці сусіди поставили стирту соломи.
І ці хлопчики підпалили цю стирту. Коли вони зрозуміли, що вони щось наробили, теж їм було років по 5, 6, 5, да, десь так. І вони втекли, лишили ту горящу стирту, а самі втекли, сховалися, там у нас далі є яр, сховалися в яр. І мало того, що там гасили ту стирту, ну, залили водою, але вона ще 3 дня горіла. Ну, просто залили, щоб боялися, щоб ця хата не згоріла людям. А вони сховалися, щоб їх не били, сховалися там далі у нас яр є внизу. І там сиділи до темної ночі. То ще мами ходили, шукали їх, бо переживали, де діти поділися. Ну, потім вони все одно отримали. <laughs> Ну, більше не палили. Да. Будемо зараз ремонтувати. Капець. Все. Нема слів. <laughs> Ой, дітки, дітки.